Чому не всі колаборанти опиняються за ґратами, а деяких навіть відпускають під заставу? Про це поговоримо далі у марафоні «Незламна країна». З вами Лідія Середюк. І до нашого етеру долучаємо фахівчиню Ольгу Сидій, це координаторка правозахисної ініціативи «Правотворець» та засновниця агенції стратегічних комунікацій UA Voice. Я вас вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю, дякую за підняття такої важливої теми серед суспільства.
Ну, взагалі, люди, які чи переходять на бік ворога, чи просто допомагають російським загарбникам і допомагали, це така дуже глобальна нині тема, яка, на жаль, продовжує бути в розвитку, бо продовжується російська агресія. Але я пропоную зараз розглянути конкретний кейс, де колаборантів трьох, які допомагали росіянам у Бучанському районі, у Бучі, зокрема, і таким чином, попри такі тяжкі статті, які їм інкримінують, вони вийшли під заставу. Ну і після цього перейти до такого більш комплексного питання, що ж зараз відбувається у правозахисній системі в контексті відповідальності за такі злочини. Адже я зараз веду в курс коротенько глядачів, а ви вже знаєте детальніше цю справу зсередини. І попрошу вас розповісти, що ж там нині відбувається. Троє людей із Бучі, за даними слідства, допомагали росіянам під час окупації Бучанського району, зокрема Бучі. Вони співпрацювали з російськими військовими, передавали окупантам награбоване майно, надавали ворогу користування свої автомобілі, використовували їх для перевезення боєприпасів, долучалися до насильства щодо місцевих. Ті жахливі кадри, які ми бачили, злочинів росіян у Бучі. Тобто, фактично, вони діяли разом з окупаційною армією. Ну і днями відбувся суд, і там, попри те, що їм інкримінують три тяжкі статті, зокрема державну зраду, їх відправили під заставу, по суті, на волю. Розкажіть, будь ласка, докладніше про перебіг цієї справи з точки зору закону, як це відбувалося, так і чому ж, власне, зараз маємо ми такий наслідок?
Так, дуже дякую. Власне, важливо зазначити, що законодавство про колабораціонізм, вистраждане громадянським суспільством, було фактично прийнято на початку 2022 року, і лише з березня 2015 року Верховна Рада України запровадила статтю 111 прим. 1 про колабораційну діяльність, яка, власне, в тому числі стала певною із підстав щодо притягнення відповідальності цих трьох людей. Справа стосується трьох особистостей, яких ідентифікували як осіб, що співпрацювали з окупантами, які організовували вилучення у місцевого населення легкових і вантажних автомобілів, вони супроводжували та перевозили окупантів. Фіксувалися також факти побиття місцевих мешканців, і один із потерпілих засвідчив, що його змусили під дулом автомата привозити гуманітарну допомогу для ворога.
Дії цих осіб класифікуються за трьома статтями. Це є частина 2 статті 111 «Державна зрада», стаття 289 «Незаконне заволодіння транспортними засобами» і стаття 125 про легке тілесне ушкодження. Важливо зазначити, що коли ми говоримо про державну зраду, напевно, що очевидно, що особи, які причетні до подібної діяльності, повинні бути за ґратами до рішення слідства. І про це нам також говорить і Кримінально-процесуальний кодекс, який фактично унеможливлює випущення людей під заставу у випадку державної зради, якщо при цьому є наявні ризики. А ризики, такі як тиск на свідків, залякування потерпілих, існує. Власне, саме один із свідків, пані Олена Гарна, вона звернулася до нас як до правозахисної ініціативи «Правотворець» із повідомленням про те, що її не хочуть включати в справу як потерпілою, і фотодокази, матеріали справи, які вона намагається долучити, ігнорують. І, власне, велике настороження є щодо діяльності прокурора у цій справі. Прокурор є пан Олексій Горожанкін, представник Офісу Генерального прокурора. З таких ключових фактів, про які ми зараз можемо фіксувати, це те, що під час засідання він не ставить уточнюючих запитань до обвинувачених, не уточнює деталей співпраці з ворогом. Також він не підтримав клопотання потерпілих про долучення доказів, зокрема фотографії техніки, які обвинувачені, які свідки надавали, були передані обвинуваченим. Також під час засідання були виявлені неформальні контакти з обвинуваченнями, вітання, перебування в одному залі засідання і в приватних розмовах. Як зазначають свідки, прокурор стверджував, що він тут не бачить взагалі складу злочину, він не бачить тут державної зради. З таких кричущих моментів також важливо зазначити про і порушення прокурорської етики, що потенційно свідчить і про зловживання службовим становищем, про певне, можливо, недбальство. І 25 березня 2025 року, після тривалого часу розгляду справи, Києво-Святошинський районний суд Київської області залишає запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, але з можливістю внесення застави в розмірі 900 тисяч гривень для кожного з трьох обвинувачених. І, власне, один із обвинувачених наразі вийшов на волю. 22 травня відбувалося черговий розгляд запобіжного заходу, де намагалися зменшити цей розмір запобіжного заходу. Втім, принаймні завдяки увазі зараз громадянського суспільства і медіа до цієї справи, як мінімум, цього не вдалося. Можемо говорити про те, що фактично обвинувачені державній зраді вони отримали де-факто право вийти на волю за гроші.
Причому суд проігнорував імператив частини 6 статті 176 Кримінально-процесуального кодексу, яка прямо забороняє застосування застави у справах про держзраду з існуванням таких ризиків. Також не дослідив усіх доказів, не допитав потерпілих. І найгірше це також, що не запросив потерпілих на одне із останніх засідань, де було змінено запобіжний захід із тримання під вартою на заставу. Коли ми говоримо про справу колаборантів, про справу людей, які підривають державність і становлять загрозу національній безпеці, ми можемо говорити, що цей кейс, він став таким, на жаль, лакмусовим папірцем і прикладом певного інституційного провалу на рівні правосуддя. І сама проблема, вона є багатошаровою. По-перше, це і певні інституційні проблеми, по-друге, це і моральна деградація системи, адже суспільство має ризик бачити того, що навіть у найтяжчих справах про державну зраду під час війни усе фактично можна вирішити різними способами. Так, ми не маємо конкретних свідчень про якісь корупційні натяки, але як мінімум можемо судити про те, що є брак мотивації правоохоронної системи, тобто прокуратури для того, щоб доводити цю справу до логічного завершення. Важливо зазначити, що саме голос пані Олени Гарної, свідки, яка сама родом із сходу України, вже вдруге переживає окупацію російськими військами, фактично ми стали голосом цієї людини, яка наважилася говорити про цю справу без жодного статусу і захисту, яка намагається добитися справедливості, яка зверталася вже до Офісу Генерального прокурора, отримала дві формальні відписки, до дисциплінарної комісії прокурорів, отримала також загальну відповідь з вимогами щодо уточнення і щодо того, що вона має також мати статус у справі, до Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Усі копії звернень, в тому числі, надсилала в Офіс президента України, звідки в тому числі отримала відписку без подальшого контакту і наразі подає повторне звернення до дисциплінарної комісії прокурорів і буде вимагати справедливості. Також я би зазначила за те, що і свідок, так, і спільнота, яка об'єдналася навколо справедливості в цій справі, вони не лише зробили те, на що наважуються одиниці, надали гучності цьому процесу, а також публічно дали свідчення попри страх, травму і ризик для їхньої безпеки, який в тому числі існує, і є також інформація і про певні загрози, погрози, які лунають в сторону свідків. Тому важливо і цей момент також нам пам'ятати і розуміти, що в подібних справах потрібна увага держави і опіка над тими, хто має таку впевненість, так, і силу заявляти про подібні випадки.
Ви зазначили про те, що от обвинувачені, вони, один принаймні із них нарікає на те, що діяв під примусом. Ми розуміємо, що окупанти, вони намагаються тиснути і різноманітними абсолютно методами, таке теж виключати не варто, але коли мова йде про співпрацю з ворогом, то тут <clears throat> надзвичайно тяжка стаття і надзвичайно небезпечно так припуститися якоїсь тут помилки. І, звісно, слідство ще триває, ще буде багато подробиць, але з огляду на такий резонанс, на оці численні звернення, чи може це спричинити от тотальний поворот різкий у цій справі, що зрештою буде інший запобіжний захід? Хоча доволі наївно на це сподіватися, тут треба діяти з точки зору закону, так, юриспруденції. Але чи може це докорінно змінити така прикута увага до цієї справи, бо зрештою вона дуже показова, і їх, очевидно, буде ще багато в майбутньому подібних.
Так, в першу чергу також дякую вам за те, що ви висвітлюєте цю справу, тому що інформаційна підтримка і інформаційний голос серед суспільства, вони надають уваги і вкотре доносять суду про важливість в такій справі діяти з точки зору закону, а не власних інтересів чи позиції економії часу. Важливо зазначити, що ми маємо і позитивні прецеденти, коли публічний розголос сприяв позитивному вирішенню справи, так, сприяв донесенню справедливості. Зокрема, ми, як правозахисна ініціатива «Правотворець», систематично висвітлюємо справи, які стосуються людей, які готові заявляти власну позицію, які стосуються громадських активістів, ветеранів, військових. І саме там, де присутній публічний розголос, де присутня увага громадянського суспільства, ми маємо очікування на те, що рішення будуть справедливими. Коли ми говоримо про законодавство, про колабораціонізм, так, про державну зраду, як ви згадували, що це доволі непроста тема і, на жаль, так, не поодинокий випадок. Втім, добре, що подібні справи відкриваються, і ми бачимо, що ці справи можуть і топтатися роками на місці. Сам закон був тривалий час на розгляді Верховної Ради України і був прийнятий лише з початком повномасштабного вторгнення. Втім, із того, на що варто звертати увагу, це про уточнення поняття сприяння державі-агресору, так, про певне розмежування, де є побутова діяльність, а де є справді співпраця з ворогом. А по-друге, мова мусить йти зараз про захист для свідків щодо колабораційної діяльності, адже наразі держава залишає таких людей сам на сам, вони не мають ні статусу у справі, як ми бачимо в цьому прикладі, вони не мають адвоката, і прокуратура, яка мала би відстоювати інтереси держави, мала би також і підтримати тих людей, які мають таку відвагу заявляти про подібну діяльність.
Також, коли ми говоримо про терміни розслідування справ про колабораційну діяльність, так, ми мусимо говорити і про встановлення певних строків для розслідування подібних справ, тому що 3 роки без результату в справі національної важливості – це фактично неприпустимо. І коли ми говоримо про законодавство, так, необхідно також ввести інструменти притягнення до відповідальності тих посадових осіб, які можуть затягувати справи, які можуть недбало діяти. І, власне, ми, як правозахисна ініціатива «Правотворець», ще з початку заснування 2020 року фіксуємо в нашій базі переслідувачів, прокурорів і суддів, які за даними медіа, даними громадянського суспільства в різних кричущих справах, сенсаційних справах діяли неправомірно. І вже наша база налічує близько 100 осіб, і є найгірші тенденції, які говорять про те, що насправді за кожним вироком і за кожним несправедливим рішенням стоять конкретні прізвища і імена. І це також нам важливо пам'ятати і фіксувати, тому що справедливість – це річ, над якою потрібно працювати кожному з нас. І право – це постійна праця, яка належить не тільки державній владі, але й цілому народу, як писав видатний Рудольф фон Єрінг.
Ну, ми за справедливість боремось, і нам ще росіян треба засудити, аби вони все компенсували нам. І це ще інше поняття. І, звісно ж, карати таких злочинців, які співпрацювали з ворогом. І надто ми розуміємо, що росіяни вербують зараз підлітків дуже масово, різноманітних людей, які шукають швидкого заробітку в інтернеті. Ну, а таких людей, які ще на початку там на окупованих на той момент територіях співпрацювали, вони ж можуть і зараз тримати, по суті, контакти з ними. Це моє припущення, але це, звісно, треба ж дослідити і теж так проаналізувати. Якщо говорити про цю справу і якщо припускати там дійсно ймовірне затягування розслідування і так далі, який тоді інтерес є саме в учасників процесу? Адже, по суті, це звичайні мешканці, які допомагали ворогу, це не є якісь такі посадові особи на лаві підсудних.
Інтерес, який може бути насправді в людини, яка співпрацює з ворогом, це, можливо, відсутність певної національної ідентичності і відчуття співпереживання зі своєю країною в такий складний і критичний момент. А по-друге, знаєте, як писала ще пані Олена Теліга, це про певне пристосуванство до ситуації, коли ти шукаєш вигоду там, де тобі її найлегше здобути. І, на жаль, це є дуже прикрі випадки, і ми мусимо усвідомлювати, що ми, як країна, яка тривалий час також зазнавала російської пропаганди, їхніх маніпуляцій, мусимо розуміти, що наше суспільство є досить вразливе до різних інструментів, які використовує Російська Федерація, і продовжує використовувати зараз, як і по відношенню до дорослих людей, так і, на жаль, для підлітків, які зараз перебувають і на етапі певних таких освітніх втрат, мають мало уваги зі сторони близьких, друзів, родичів, загалом суспільства. Тому важлива співкоординація держави, громадянського суспільства, медіа для того, щоб все ж таки формувати інформаційну політику і спільний порядок денний. Так, це те, над чим ми повинні працювати, щоб уникати в подальшому таких подій, і водночас для того, щоб показати суспільству, що колаборація з ворогом і державна зрада – це те, що карається, і те, що понесе свої наслідки. Тимчасова вигода, вона тимчасова і вона є шкідливою не тільки для подальшому особистого життя цієї людини, але й для цілого суспільства загалом.
Ну і ми пам'ятаємо ті історії, коли своїх там агентів ФСБ ліквідовувала, і тобто ці люди не мають здебільшого ніякої цінності для ворога. Якщо говорити про закони, за якими нині судять колаборантів і тих, хто співпрацює з ворогом, то, звісно, їх ухвалювали на початку повномасштабного вторгнення. Тоді, вочевидь, це робили з поспіхом, і потрібна була законодавча база, за якою будуть потім розслідувати подібні злочини. Про перегляд цього законопроєкту, наскільки це нині необхідно? Ви казали, що неврегульований статус потерпілих. Ну і неприпустимою є, за даними правозахисників, те, що ось застава передбачена для таких статей. Наскільки це терміново нині переглянути?
Ну, можу сказати про те, що це було терміново робити ще до початку 22-го року, насправді, тому що факти колабораціонізму, в тому числі і на прифронтових територіях, і територіях Луганської та Донецької області, також були зафіксовані. Втім, як я вже казала, що навіть ті зміни в законодавство, які були внесені, вони були фактично вистраждальні громадянським суспільством. Тривалий час фактично, що перше, що друге читання тупцювало на місці і не змогли вносити фактично навіть банальні правки. Тому сьогодні це доволі критична потреба, яку потрібно проглядати, потрібно консультуватися із правозахисними організаціями, потрібно переймати досвід іноземних країн, також вживати досвід войовничих демократій для того, щоб забезпечити, по-перше, як і справедливість, а також і пропорційність певних обмежень, які стосуються тої діяльності, яку вчиняють люди. Тому, звісно, це те, що має бути на порядку денному, і те, що зараз в тому числі має переглядати Верховна Рада України, коли ми вже не в такому поспіху, так, але це те з того, що є критичного і вже давно потрібного.
Пані Олю, насамкінець, чи є нині механізми, чи немає? А як повертати тих і розслідувати злочини тих, хто за кордон утік? Чи до Росії, чи не до Росії? Ми розуміємо, що шляхи і різні, плани різні, і багато таких, хто втік, власне, з України.
Знаєте, хто втік з України?
Тяжка тема.
Да, тяжка тема, насправді хотілося б, щоб існували механізми, які могли би все-таки забезпечити притягнення до відповідальності колаборантів і зрадників, які втекли з України. Маємо нещодавній минулотижневий приклад ще однієї особистості, яку можна сміливо назвати колаборантом і зрадником, та Андрія Портнова. Втім, за тривалий час
Санкції так і не дочекався з боку України, дочекався іншої події.
Так, можливо, з тих рекомендацій, про які би я говорила, це почати з фіксації та класифікації злочину. Я би хотіла відзначити діяльність такої громадської ініціативи, яка називається «Рух чесно», які вже тривалий час працюють над тим, щоб фіксувати публічних осіб, які мають зв'язки із колаборантами, які самі здійснюють колабораційну діяльність, по яких вже є вироки суду, але різними методами їм вдалося уникнути відповідальності або навіть втекти за кордон. Втім, навіть формування таких досьє і інформації, вони є надзвичайно важливими.
Ну, власне, і медійності потрібно надавати, і розголосу, і як показують все-таки показові випадки, такі, тавтологія така, це дієво, і потрібно не забувати і говорити про це.
По-друге,
Я вам дякую, пані Ольго, за те, що на таку складну тему поговорили і про таку складну справу розповіли. Будемо відстежувати її перебіг і, звісно ж, боротися за справедливість. Бо нині проти ворога ми за це і боремося. Дякую вам, Ольго. Ольга Сидій була з нами на зв'язку, координаторка правозахисної ініціативи «Правотворець» і засновниця агенції стратегічних комунікацій UA Voice.